А у нас сьогодні Black Monday. Щойно з виробництва ми привезли наші чудові крісла в чорній шкірі. І сьогодні ми будемо їх оглядати та монтувати. Вперше ми виготовили на замовлення клієнта комплект наших крісел Presidents. Зараз ви їх бачите перед собою повністю в натуральній шкірі. Також на замовлення клієнтів виготовили бестселер в каретній стяжці. Теж повністю в натуральній шкірі. Усі накладочки натуральна деревина. Ну і, звичайно, наш класичний бестселер, який ми вже виготовляємо останні сім-вісім років. Виглядає він ось так. Найякісніша фурнітура, вся деревина, все-все, ручна робота, накладочки на хрестовини, на спинку, підлокітнички. Хто хоче обладнати свій кабінет нашими кріслами, телефонуйте, замовляйте.